Луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять «Волинянка» – миле жабеня радянського автопрому. Невеликий відкритий позашляховик, народний повнопривідний автомобіль ес ер ес ер. Він був виключенням з загальних правил радянського автопрому, де більшість повнопривідних автомобілів призначались в першу чергу для війська. Повний привід, невелика маса. Вантажопасажирські якості допомогли цьому автомобілю стати улюбленим транспортним засобом людей в провінції. Він працював в сільському господарстві, лісництві, транспортував пасажирів та вантажі там, де єдиними шляхами були хіба що ведмежі стежки. Використовували луаз «Волинянка» не лише для роботи, але й для активного відпочинку. Він був незамінний для виїздів на полювання, рибалку чи просто для поїздок по бездоріжжю заради розваги. А розпочинається історія позашляховика луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять з креслярських дошок Технічного автомобільного інституту НАМІ. Ще задовго до того, як ця модель масово почне сходити з конвеєра Луцького автомобільного заводу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році група спеціалістів з НАМІ та Ірбітського мотоциклетного заводу в рамках програми «Позашляховик для народу» розробила повнопривідну модель НАМІ нуль сорок дев'ять з оригінальною назвою «Огоньок». Компактний повнопривідний позашляховик отримав оригінальний каркасно-панельний склопластиковий кузов з несучою рамою. В результаті використання великої кількості композитних матеріалів НАМІ нуль сорок дев'ять мав надзвичайно малу масу – шістсот вісімдесят кілограмів. Це дозволило отримати витрату пального на рівні шести літрів на сто кілометрів. Максимальна швидкість розгону позашляховика – вісімдесят кілометрів в годину. Незважаючи на невеликі розміри, в середині НАМІ нуль сорок дев'ять без проблем розміщувалось чотири дорослі людини. Позашляховик обладнувався двохциліндровим верхньоклапанним двигуном повітряного охолодження потужністю двадцять дві кінські сили. Він працював в парі з оригінальною чотирьохступінчастою механічною коробкою передач з додатковою понижуючою передачею. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році конструктори НАМІ побудували вантажопасажирський варіант позашляховика НАМІ нуль сорок дев'ять А «Цілина», який обладнали вузлами та агрегатами ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Автомобіль отримав оригінальний склопластиковий кузов типу пікап з відкидним заднім бортом і напівкапотною двохдверною кабіною. На позашляховик встановили чотирьохциліндровий двигун МЕМС повітряного охолодження потужністю двадцять шість кінських сил. Коробка передач залишилась від попередньої моделі, решту технічних компонентів НАМІ нуль сорок дев'ять «Цілина» отримав від ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році автомобіль проходив дорожні випробовування, після яких разом з технічною документацією був переданий на Запорізький автомобільний завод «Комунар». В Запоріжжі після певної модернізації автомобіль отримає нову назву ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Всього було підготовлено п'ятдесят машин.
Але вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році позашляховик разом з технічною документацією був переданий у виробництво Луцького машинобудівного заводу, де він пішов в серійне виробництво під загальновідомою назвою ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять «Волинянка». Волинь – північно-західний регіон України, край безмежних лісів, річок та боліт. Саме тут і ніде інше міг освоїтись перший цивільний позашляховик, який дав змогу тисячам автолюбителів, особливо тим, які жили в умовах сільського бездоріжжя, стати повноцінними автовласниками. Правда, для цього потрібно було подолати сім кіл пекла під назвою «Дефіцит», а також назбирати тисячу сімсот рублів. Беручи до уваги, що середня зарплата в колгоспах в сімдесятих-вісімдесятих роках складала близько ста п'ятдесяти рублів, то сума була чималенька. Чому ми беремо до уваги зарплати саме в колгоспах? Та тому, що за задумом самих конструкторів дана модель призначалась для використання у селах в умовах повного або часткового бездоріжжя. В серійне виробництво позашляховик надійшов в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, перед цим зазнавши певних змін в дизайні, які стосувались передньої частини та зміни форми виштампного узору на боковинах. Автомобілі перших років через труднощі з постачанням агрегатів приводу заднього моста виготовлялись лише у передньопривідному варіанті ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять В. Незважаючи на те, що автомобіль виготовлявся на Луцькому автомобільному заводі, він і далі, як ви можете зауважити, носив назву ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. За своїм класом автомобіль був чотирьохмісним універсалом. Була також можливість прибрати задні сидіння, і тоді автомобіль перетворювався в двохмісний з можливістю перевезення до двохсот п'ятдесяти кілограмів вантажу в задньому відсіку, який прикривався брезентовим тентом. Щодо компонування, то ЛуАЗ мав напівнесучий кузов з інтегрованою рамою лонжеронного типу. Характерною рисою будови дев'ятсот шістдесят дев'ятого є максимально зміщені допереду пасажирські сидіння, що дає постійний тиск на передній ведучий міст і сприяє високій прохідності машини. На автомобіль, так само як і на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, було встановлено В-подібний чотирьохциліндровий двигун Мелітопольського моторного заводу МЕМЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять повітряного охолодження потужністю тридцять кінських сил. На автомобіль було встановлено чотирьохступінчату коробку передач, таку ж саму, як на ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Запорожець». Особливістю її функціонування на ЛуАЗ було зеркальне переключення передач. Крім того, було встановлено понижуючу передачу. Карданний вал безшарнірного типу впродовж всієї відстані від коробки передач і до заднього моста розміщувався в захисному коробі. Існувала також можливість блокування диференціала на задньому мості. На кожне колесо ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять встановлені додаткові редуктори, які збільшують кліренс позашляховика до двохсот вісімдесяти міліметрів.
Підвіска автомобіля незалежна торсіонна з телескопічними амортизаторами, гальмівна система барабанного типу з гідравлічним приводом, маса автомобіля близько дев'ятсот кілограмів. Саме низька маса, коротка база та високий кліренс забезпечували автомобілю хорошу прохідність. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році завод відновлює виробництво повнопривідного варіанту автомобіля, який отримає назву ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Буква В у назві зникає. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року завод випускає нову модифікацію, вперше під своєю маркою luaz дев'ятсот шістдесят дев'ять А. Головною її відмінністю було встановлення нового вдосконаленого двигуна МЕМЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять А потужністю сорок кінських сил. Від попередньої моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять В і ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять луаз відрізнявся маленьким віконцем в тенті. Всього було випущено тридцять з половиною тисяч автомобілів даної модифікації. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в серію входить оновлена модифікація luaz дев'ятсот шістдесят дев'ять М, яка й носить цю легендарну назву «Волинянка». Зміни в ній торкнуться в основному кузова і салону. Було змінено панель передка, змінено лобове скло, на бокових вікнах з'явились рамки і форточки, а на дверях замки, чого раніше не було. Трубчастий каркас, до якого кріпився брезентовий тент, змінюють каркасом жорсткості з труб більшого діаметру для захисту пасажирів при перекиданні автомобіля. В самому салоні встановлюється нова панель приладів, сидіння від «Жигулів», а також безпечна рульова колонка. Також автомобіль стали обладнувати ремнями безпеки. Щодо опалення, то в салоні була встановлена бензинова пічка. Випуск даної модифікації тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Про успіх луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять М може свідчити той факт, що ще до виходу в серію на автосалоні в Турині у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він ввійшов в десятку кращих автомобілів Європи. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на заводі дрібними партіями випускають нову модифікацію луаз тринадцять нуль два. На ньому встановлювався двигун рідинного охолодження МЕМЗ двісті сорок п'ять двісті один К потужністю п'ятдесят три кінські сили. Двигун розроблявся для Таврії та луаз тринадцять нуль один. Також в салоні встановлювались комфортніші сидіння від Таврії. Та вже зовсім скоро, незважаючи на спроби модернізації, виробництво луцького позашляховика припиняється. Зараз, коли завод «Луаз» увійшов в корпорацію «Богдан» і перепрофілювався на випуск автобусів і тролейбусів, невелике жабеня з Волині луаз дев'ятсот шістдесят дев'ять залишилось в історії. Нехай, маючи ряд недоліків, слабкий двигун, який перегрівався, низький рівень шумоізоляції та комфорту в салоні, та даний автомобіль міг похвалитись надзвичайною функціональністю і надійністю при подоланні перешкод. І хоч виробництво волинянки давно припинилось, та ті щасливі власники, які збираються на полювання, рибалку чи в ліс по ягоди та гриби, можуть з впевненістю сказати: «Моя крихітка не підведе».